Доброго вечора всім підписникам. Будемо готувати голубці королівські. Отакий капусний листочок беремо, попараний, як на голубці. Тепер кладемо биточок свиний. Сюди і сюди. Тепер кладемо шматочок сира. Так, і кладемо гриби. І знову кладемо шматочок сира. А зверху кладемо куряче філе, відбите куряче філе. І тепер загортаємо наш королівський голубець. Так, і так, і так. Тут відрізаємо. Ось такі у нас получилися. Тепер будемо готувати муку і яйце, і сухарі для паніровки. Приготувала, просіяла мукичку. Тепер беремо наші королівські голубці, паніруємо.
І даємо їм хвилин 5 постояти, щоб мукичка трохи прилипла до них. Так, постояли. Беремо збите яєчко і макаємо шніцеля. І зразу їх в паніровочні сухарі. Трошки мукичка ще поправити. І обмокуємо в сухарях. І будемо обжарювати до золотистого кольору. Отак. Обжарюємо шніцеля на сковороді по-імператорськи, шніцеля по-імператорськи або голубці по-королівськи. Пригріла.
Обсмажуємо до золотистої шкірочки. І складаємо на деко. Трошки олійки підливаємо. Ось так. Обжарюємо, а потім на 15-20 хвилин при температурі 180 градусів ставимо в духовку. Підсмажили на декові в духовці наш шніцель, розрізаємо, ну, одною рукою неудобно. Так. І такий сочний, з грибочками всередині. Сир, грибочки і м'яско. Достати.
Вилку. Така смакота.